Те, що говорили, скоріше за все, там буде базуватися контингент. Да? От, один з контингентів або французький, або британський. Так, ну, можливо, так.
В самій Одесі, так?
Да, те, що ходило чутки як стратегічний порт. От, а так, ну, поки, ну, давайте так, ми повинні розуміти, що все рівно гарантію безпеки України є в першу чергу українська армія та зброя нашого виробництва. Ми є джерелом безпеки самі для себе. Ніхто за нас нічого не вирішить. Да? І чим більше, знаєте, Одеса буде обкладена Нептунами, там, да, своїми ракетами дальністю, які там до Стамбула можуть дістати, там, до Ірану, тим краще буде себе почувати Одеса. От це коли ти контролюєш все, ти розумієш, що свою безпеку ти сам контролюєш, тобі навіть французи не потрібні, або британці, або навіть американці хоча б добре, але питання в тому, як себе поводять американці, в тому проблема американців. Вони підірвали довіру до себе. Це головне. Довіру. От тут що головне. І ніхто не знає, що від них чекати. І вони цю довіру тепер будуть, знаєте, відновлювати, ну, років так 30, якщо не 50.
Отож, так сказав пан Загородній під час сьогоднішнього інтерв'ю, що одна з ключових домовленостей під час візиту генерального секретаря НАТО до Одеси – це майбутнє розміщення миротворчих військ або Франції, або Британії, або, можливо, і Франції, і Британії. Ось пані Світлана пише: цікаво, що буде робити Росія, коли будуть розміщені миротворчі війська на території України. А нас не має хвилювати, що буде думати Росія, то абсолютно їхні проблеми. Тому що Росія з її хворою уявою, фантазією може думати про все, чого завгодно. І тут треба думати про безпеку, на що готові йти наші союзники, і все. Тому це не йде мова про те, що ось вже завтра тут будуть розміщені іноземні війська, чи то Франції, чи то Британії. Ні, це ще, ну, я не знаю, наскільки довго тривалий процес, але процес ще йтиме, і зараз відбуваються зустрічі, і йдуть домовляння, узгодження усіх моментів, тому що, ну, всі зрозуміли в Європі, зокрема, що зараз на Америку розраховувати, ну, вже не слід. Там у Трампа абсолютно своя драма, абсолютно своя історія, в яку він грає. Про Трампа, ну, можливо, трохи пізніше, наприкінці цього стріму, про те, що він там і вчора заявляв, і сьогодні. Тому тут зараз Європа розуміє, що вона в одному човні з Україною. Якщо раніше вона вважала, що вона десь там на березі, а човен під назвою Україна десь там окремо пливе і воює з Росією, то зараз ні, Європа усвідомила, прекрасно усвідомила, що вона в одному з човні, і саме від спільних зусиль залежить, чи вони вигребуть разом, і все, і чи дадуть по зубах Росії.